Такі твори, як «Ромео і Джульєтта» Вільяма Шекспіра, вони залишають слід у людських душах, сподіваюся, в дитячих душах. Тому підготувала квест «Таємниці Верони» за трагедією «Ромео і Джульєтта», 8 клас. Мета квесту ось перед вами, правила і ось така є якби локації квесту, за якими учні мандрують і підсумовують вивчений матеріал. Це титульна сторінка, така візуальна подорож, ви бачите красиві зображення, які, ясно, також повинні привабити учнів. Також у такий квест додані інтерактивні завдання, які станції учні можуть проходити разом. От, якісь можете дати їм посилання, ось скопіювати, поширити, і вони тут повинні виставити, наприклад, тут є, натисни на рядок, що він вийшов на перше місце. Наприклад, два доми на перше місце ми поставили. Ну і так далі, потім перевірити, і учні повинні правильно це вилаштувати або разом, або індивідуально. Далі у нас ось таке завдання поєднати, з'єднати характери і прокоментувати, хто є хто і чому такий. Або ж наступна локація між рядками, і ось у нас Ромео і Джульєтта. Красиві, я ж кажу, також такі зображення і текстові цитати повинні впізнати, хто говорить учні. Потім додано ось такий також якби інтерактив, знову ж таки, натиснувши на це посилання, можете отримати, натиснувши на цей значок, отримати посилання, дати учням і пройти цей, учні можуть самі виконати це інтерактивне завдання індивідуально, або ж знову ж таки разом із усім класом. Наприклад, Ромео, от, неправильна буде відповідь, а якщо правильна відповідь, то тут ось таким чином зеленим засвічується і так далі. Далі в нас наступна локація є, і потім таке завдання послідовність подій виставити, що було за чим, і учні повинні показати знання твору. І знову у нас інтерактив, хто до якого двору належить. Появляється тут планка, сеньор Капулетті. От, так, чомусь перескочило. Ось, наприклад, Бенволіо, Капулетті неправильно, Ромео, Капулетті неправильно, годувальниця, Капулетті правильно, ну і так далі. Потім у нас Ромео і Джульєтта, отець Лоренцо у ціні церкви, І те, як він намагався врятувати цих двох молодих людей. Учні повинні обрати три предмети і пояснити роль кожного в цій заплутаній історії, чому ж сталася трагедія. Тут досить слайд один, але, в принципі, біля нього робота, звісно, є. Ну, а наступний слайд уже залишені ті речі, які дійсно були в плані монаха Лоренцо. Ну і сон та вічність. У нас рефлексія, запитання, інструкція, учні дають відповіді. Потім у нас ще вправа є, коли перелік усіх дієвих осіб і хто з них винний в тому, що трапилося, а хто ні, і також учні аргументують свою думку. Ну, ось фінал «Веронські таємниці» і ще два є слайди, які завершують цей квест. Ну, такий квест, він, скажімо, весь урок не займе, але разом з тим учням буде цікаво все це побачити, побачити зміст, проговорити, проспілкуватися на основі красивих візуальних світлин, і ви таким чином можете ще раз повторити вивчений з учнями матеріал.